Коли макіяж — це не просто рутина, а момент турботи про себе. Я відкрила для себе Cherel. Кожен продукт наче створений для того, щоб підкреслити природну красу. Тон ніжний і легкий, консилер як друга шкіра, легко тушується. Гель для брів підкреслює, фіксує волоски, додає вираз. Туш для чутливих очей, без подразнення, тільки об'єм і комфорт. Це дуже крута туш Cabaret Queen від Cherel. Виготовлено в Італії. Подивіться, яка вона ніжна та гарна. Queen of the Night. Дивіться, яка щіточка. Вау! Дуже легко наноситься. Дивіться, який результат. Це вау! Дуже подобається ця туш. Must have. Ось така компактна пудра залишає шовковий фініш та легка текстура. Cherel – мій щоденний ритуал краси і ніжності.